Зараз до нас приєднується депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава! Херсонщина була, є і буде українською. Це однозначно, тим паче, що сьогодні маємо обнадійливі дані від оперативного командування «Південь», яке повідомило про те, що Збройні сили України почали наступальні дії на південному напрямку. Що вам відомо про те, що нині відбувається на Херсонщині?
Дійсно, вже є офіційна інформація. Спочатку її оприлюднили якраз угруповання військ Каховка про те, що окупанти вибиті з першої лінії своєї оборони, покидають її, відступають, і навіть не тільки ДНРівські війська, а й десантно-штурмові бригади росіян, які знаходились в прикритті цих ДНРівських військ. І на зараз вже є коментарі речника Збройних сил України про те, що це відбувається не тільки в одному напрямку, а абсолютно по всій лінії фронту. Тобто це обнадійливі такі новини, це абсолютно логічний початок деокупації після підготовчих дій, які проводили наші Збройні сили останній місяць, абсолютно послідовно винищуючи і тилові склади, і накопичення ворога. І, до речі, сьогодні доба була настільки продуктивна і результативна. Якщо поглянути на географію знищення росіян, техніки і складів, то це настільки потужна географія, починаючи від Любимовки, Давидов Брода, Олешки, де був знищений склад боєкомплектів на фабриці «Юність», Херсон, розташування ворога було знищено на вулиці Паровозній, це бувший військкомат, призивний участок, а в мирний час ця база використовувалась Національною гвардією України, і ворог, далеко не думаючи, там розташувався, думав, що вони в безпеці, вони були там сьогодні знищені абсолютно повністю. Сьогодні вже в день прилітало саме в розташування знов-таки в місті Херсоні. Нова Каховка була відпрацьована і ночі, і сьогодні зранку в районі Вінзаводу знищено розташування ворога. І це все відбувається настільки потужна підготовча робота і абсолютно послідовно початок якраз контрнаступальних дій і деокупації Херсонщини, тому що транспортні маршрути і мости, через які окупанти перекидали і техніку, і боєкомплекти, підсилюючи лінію фронту, на сьогоднішній день не проїзні, на сьогоднішній день окупанти не можуть нічого перекидувати. Тому ми всі чекаємо гарних новин. До речі, вони вже анонсовані із Офісу президента. Ми всі чекаємо деокупації рідної землі, деокупації Херсона і Херсонщини.
Це правда. Віталій Кім пожартував про те, що надувні лодки зараз користуються величезним попитом на правому березі Херсонщини. Так, як окупанти, якщо мости не проїзні, то які у них є шляхи відступу? Куди вони будуть діватися звідти?
А вони вже давно викуповували абсолютно всі плавзасоби, і ось ці їх там обшуки гаражних кооперативів і здебільше тих, які знаходяться біля води, головною метою тих обшуків якраз було шукати будь-які плавзасоби. І ось вони будуть зараз тікати, хто в чому гаразд і на чому гаразд. Мости, вони не проїзні. Ну, будемо спостерігати, як вони пішки будуть тікати. Єдине, як можна тікати на зараз, це або на лодках, або пішки бігти по мосту. Ну, нехай їх побільше збереться, і нехай вони колоною рухаються по мосту. Я думаю, це буде найкраща мішень для нашої артилерії.
Ну, або одразу здаються в полон. Чому нам обмінний фонд не завадить, як ви думаєте?
Так, до речі, я хочу сказати, що вже була інформація, були перехоплення Служби безпеки України, що окупанти, спілкуючись між собою, і, до речі, були повідомлення наших місцевих, коли вони знаходили окупантів у будинках людей, які повиїжджали, вони там переховуються, рядовий склад окупантів, і кажуть, ви нас тільки не видавайте, бо єдине, як ми можемо зберегти своє життя, це дочекатися Збройні Сили України і здатися в полон. Тому ми чекаємо Збройні Сили України разом з вами. Ви на визволення, а ми на те, щоб здатися в полон і зберегти своє життя.
Ну, бачите, вміють думати і робити правильні висновки, коли є в цьому потреба. Дякую вам дуже за те, що долучилися, поділилися хорошими новинами. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами, повідомив про те, що дійсно Збройні сили України розпочали наступальну операцію у Херсонській області на південному напрямку.